Дивлячись американські фільми і серіали в шкільному віці, я і подумати не могла, що в свої двадцять вісім рочків я таки здійсню свою маленьку шкільну мрію. І хоч американською школяркою мені вже не світить бути, але відчути на собі вайб того самого американського автобусу з фільмів шанс таки є. Тут доволі спекотно, кондиціонеру в автобусі немає. Але, в принципі, навчання в дітей починається в серпні, а закінчується в середині червня, тому я не думаю, що це big deal. А з такими ручними вентиляторами це навіть забавно. Спостереження номер два. Автобус їде доволі поволі, тому діти могли переміщатися і ставати з місця. Тут немає ремнів безпеки і, в принципі, нічого зайвого на сидіннях. Вони суцільні і, я так розумію, в цілях безпеки м'які. Ще зауважила, що дуже мало місця на ноги, але оскільки тут їздять діти, то я думаю, їм достатньо. Так, обдивились все, а далі в нас був ось такий вайб. Я себе зовсім не відчувала на свій вік, чесно кажучи. Таке враження було, що я повернулася в свої дванадцять, і я знов в лагері в Криму, або ніби це шкільна поїздка кудись на екскурсію. Це ми з вами перетинаємо річку Делавер. Дивіться, яка красота. Позаду залишається Пенсильванія, а попереду Нью-Джерсі. А в нас тим часом лагерно-шкільний вайб продовжується. Ось так ми грали ігри. Реально дуже прикольно відчути хоча б на мить себе такою безтурботною дитиною, яка собі відгадує слова і нічим не париться. Ех, чого воно так? В дитинстві хотілося пошвидше вирости, а зараз дуже би хотілося в дитинство. Дивіться, скільки я слів відгадала. Угу. Словом, так ми їхали, їхали і приїхали. Так, стоп, але я ж так і не сказала, куди ми їхали цим автобусом. На базі українського центру, там де мій син відвідував садок, на літній період для дітей шкільного віку організовують табір. І для дітей, які в ньому, організовують якісь такі активності. І наших випускників теж запросили взяти участь в поїздці. Оскільки ці маленькі друзі скоро розійдуться по різних школах, ми вирішили, що це буде гарна нагода провести разом час. А приїхали ми в розважальний парк, який з першого погляду виглядав як будь-який інший. Але виявилось, що в ньому є ще та ізюминка, про яку я вам згодом розповім. Але давайте по порядку. Зручно, що речі можна скинути в ось такий бокс з коліщатами і не треба все тягнути на собі. А поки ми йдемо, поділюся локацією для місцевих, якщо ви захочете теж його відвідати із своїми дітлахами. Тому ловіть назву місця, де можна провести цікаво час з сім'єю.
Не встигли ми дойти, як наші вже опинилися в воді. Для таких шмакодявок тут доволі багато активностей, і ти не переживаєш за їхню безпеку. Бо зони розраховані по віку. <laughs> Подивіться тільки на ці емоції. От і я постояла, подивилася на емоції і зрозуміла, що добре би було хоча б сісти. Але щось не спостерігалося, де можна сісти. Виявилось, що крісла тут наскладені в одному місці всі один на одного, і потрібно піти і взяти собі самостійно його і перетартати туди, де хочеш сісти. Що я, власне, і зробила. Поки поставила, розложилась, син почав скиглити, що хоче, щоб я до нього приєдналась в воду. Раз п'ятнадцять я це почула, забила на сумки і пішла, щоб не псувати настрій ні йому, ні собі. Вода, я вам хочу сказати, не з найтепліших. Освіжає так нормально. Далі син мене вмовив піти з ним на ось таку смугу перешкод. Лізу і думаю, де би колись так зі мною цяцькались батьки. Все ж таки зовсім інше покоління ми виховуємо. Хоча я пам'ятаю з дитинства, як завжди десь біля моря чи біля великого озера надувалися такі великі гірки, і спускаючись з них, в мене були десь ось такі емоції, як в цю секунду в Артема. Повторювати він не захотів, та й добре. І ми пішли на штучну хвилю. Не раз на таких я була, але оця, хочу вам сказати, дуже навіть потужна. Вона фігарила так, що просто зносило з ніг. Зате насміялися і точно вже холодно не було. Тут ми попозували, зробили вигляд, що ми на чілі, а не бігаємо за дітьми. Ну і, звісно ж, повернулись до своїх прямих обов'язків. Діти розважались, ми страхували, ходили хвостом, фоткали, ну, все, що роблять зазвичай батьки, коли вони на відпочинку з дітьми. Коротше, після цієї смуги перешкод ми вирішили, що водних активностей поки досить, повернемося згодом, і пішли в другу частину парку. Отут вже, як на мене, почалось незвичне і цікаве. В цій частині парку є різноманітна техніка, і діти самотужки можуть керувати нею. Оце дійсно крутяк! Я б сама в дитинстві від такого не відмовилась. Хоча, що там в дитинстві, мені насправді і зараз було дуже цікаво. Ми розпочали з найлайтовішого і далі рухались по наростаючій.
Сама крута техніка розташовувалась на відстані одна від одної. І поки ми йшли від одної до іншої, то по дорозі траплялися ось такі інтерактивні зони. Теж дуже цікаво, хлопці все пробували. Тому перегони скачок є, пішли далі. А далі дивіться, на чому ми їхали. Поспостерігали збоку і захотіли теж спробувати. Подивіться, як син рванув. Азарт розійшовся, а емоції зрозумілі і без слів. А в мене асоціації, ніби мене по польовій дорозі везуть картоплю збирати. Далі були катання на ось таких ковшах. Ну, прикольна концепція парку, скажіть, але найцікавіше, як на мене, попереду. Далі нас на крані підняли високо-високо вверх. І звідти ми побачили весь парк як на ладоні. Далі ми роздивлялися пожежну машину і карету швидкої допомоги. Насправді мені в дитинстві завжди було цікаво, як вони виглядають всередині і що там взагалі є. Класно, що тут є нагода отак от все пощупати, роздивитися. Тут всяких шлангів, ричагів і кнопок стільки, що я сама залипла. Коротше, ми ще трохи пообдивлялися і пішли далі. А далі був екскаватор. Мати experience в п'ятирічному віці управляти екскаватором, як на мене, це моща. Не кожен день таке побачиш, погодьтеся. І коли в нього так вправно почало одразу вдаватися, я стояла і офігівала від того, що це мій син. П'ятирічний, на секундочку. Цікаво, це він мені так мужньо виглядає, бо він мій син? Чи дійсно росте майбутній краш всіх дівчат?
Last time I saw you, lady, we were walking other ways. Now listen, ain't it crazy? Wish you the best on your journey. Last time I saw you, lady, last time I saw you, We were walking other way. We were walking other ways. Now listen, ain't it crazy? Ain't it crazy? Wish you the best on your journey. Wish you the best.
Ми ще трохи тут походили, порозважалися і повернулись назад в аквапарк. Тому ловіть трохи чилового вайбу. Дивлюсь на свого Артема і бачу я тут картину, що він – це іммігрант, а хвилі – це все, що відбувається з іммігрантом, приїхавши в чужу країну. Ти щось барахтаєшся, намагаєшся справлятися зі всім, а кожна наступна ситуація тебе знову і знову валить з ніг. Ну, дуже життєво і наглядно, як на мене. Хто впізнав себе, ставте плюс. І давайте так, як Артем, не здаватися і знову і знову йти далі вперед. Як би ті ситуації по нас не били. А наш день завершився, і ми тим же ж автобусом поверталися назад. Для нас це була цікава і незабутня пригода. А ви поділіться в коментарях своїми враженнями. День видався насичений, дивіться, дітей просто зморило. Обов'язково постав вподобайку, бо тобі не складно, а мені дуже приємно. І як завжди, до зустрічі в наступному відео.